Вітаю всіх підписників і гостей каналу і запрошую до перегляду чергового відео. Дякуючи нашим захисникам і захисницям, маємо з вами можливість продовжувати працювати, допомагати нашим захисникам, звичайно, захисницям. Особливо в осінньо-зимовий період це дуже складно для них там перебувати, тому не забуваємо, завдяки кому ми з вами маємо можливість продовжувати більш-менш нормальне життя. Ну і на відео ви бачите кадри, це 18 липня. Всі трояндочки, які сьогодні тут будуть, квітують вперше. Посаджені вони були минулого року восени, тобто восени 24-го року. Ну і історія їх потрапляння до мене дуже таки <laughs> кумедна, можна так сказати. Ну, одним словом, мій чоловік, бачачи, як я люблю троянди, як я все щось там саджаю, замовляю, як я чекаю кожну посилку, вирішив мені зробити сюрприз. І переглядаючи відео в TikTok, він натрапив на рекламу саджанців, які можна купити троянд оптом. Ну, він їх і замовив. Замовив на хвилиночку аж 60. Прийшли ці трояндочки. Ну, от не зняла я вам, треба було зняти, показати. Просто я була в такому шоці тоді від тої кількості, не стільки від їхньої якості, як від кількості. Одним словом, вони були всі зв'язані по 10 штучок, пучками такими, без підписів. В відео, яке він вже мені потім показав, було сказано, що троянди різного типу, це і спрей, це і плетисті, і так далі. Я їх висадила, були дуже слабенькі, з одним пагінчиком і одним корінчиком. Три із зими не вийшли, а деякі ціле літо так сиділи, знаєте, скупенько з кількома листочками. Ну і так як я не знаю їхніх назв, я їх посадила просто рядочками, відступаючи приблизно сантиметрів там 30-40 одна від одної, вирішивши, що потім я частину продам, а частину розсаджу. І сьогодні я потребую вашої допомоги, адже я більшості назв не знаю, а деякі я і підписала, але сумніваюся. Оцю красуню, скільки я там не вбивала в інтернет, мені викидало різні назви і різні троянди, і я просто заплуталась і вирішила, що я таки запитаю у вас, можливо, хтось із вас швидше її впізнає. За сезон вона наросла сантиметрів 40, ну 50 це максимум. От такими китицями вона квітувала.
Правда, в друге квітування зовсім так вона скупенько мені кілька квіточок викинула і все. Але я списую це на те, що троянди посаджені були густо, і та трояндочка, яка була поряд з нею, просто її трошечки притисла. Ну, не трошечки, вона її гарно притисла. А поряд з нею оця от красуня, яка до осені так вигналася, як добре лошадко. Ну, я так підозрюю, що це або Playful Rococo, або Candy Rococo. А можливо, це взагалі не рококо. От подивіться, скажіть ви, тому що у мене троянд серії Рококо немає зовсім, мені порівняти немає з чим. Просто зараз ви бачите липневі кадри, і вона тут така блідорожева. А в кінці відео я вам поставлю шматочок осіннього відео, де вона набагато насиченіша. Я спочатку щось подумала, що це, можливо, скажіть, хотіла сказати Вільям Шекспір, не Вільям Шекспір, а Леонардо да Вінчі. Але квіточки в неї дрібні. І оці бутончики, вони наче кулечки, тобто вони не витягнуті, а такі круглесенькі кульки. Дуже довго тримає квіти, дуже довго. Ну це просто, я не знаю, я фактично її і без квітів то не бачила. Але і тримає вона їх достатньо довго. Є зараз на відео троянди, які ще не квітували, коли я знімала це відео. Проте я пізнала із тих, що не квітували, аж 3 аскот було. Ну, от оця красуня, таких було лише 2. Я назву написала Lemon Rococo, але якщо не вона, знову ж таки, виправте мене. Ця троянда, це, ну я не знаю в своєму саду троянди, яка б довше тримала квіти за цю. Я не помилюся, якщо це було добрих 4 тижні. Вона просто одні квіти скидала, інші розцвітали, але вони так повільно розкриваються. Вони так довго, оце в такому стані, такому напіврозпуску. І що мені дуже подобається, на осінь в друге квітування вони стали такі ледь-ледь рожеві. Зараз вони зеленкувато-білі, а під осінь вони стали якісь рожевувато-зеленкуваті. Не хворіла ця троянда, так як і попередній, звичайно.
Ну, але перший рік, от що я помічаю, що троянди першого року надзвичайно рідко хворіють. Виправте мене, якщо я помиляюся. Просто із того, що я спостерігаю і на інших трояндах, і на цих так само, от рідко я на них бачила якісь болячки. Напевно, все-таки вони в нас в садах дещо потім підхоплюють. Або їм не підходять ґрунти в наших садах. Ну, це троянди, це просто захват. Ви запитаєте, що я вирішила робити з трояндами? Я частину троянд вже продала. Тому що це занадто багато. Ну, це Версилія, це моя троянда. Це сама вже її сама розсаджувала від свого старого куща, який я викинула цьогоріч. А це також моя трояндочка Вів'єн Вествуд. Це мої троянди, це не ті, що прийшли восени. І от знову рожева, знову щось із тих же рококо, це вони схожі, тут дві однакові троянди. Отаких от червоних було принаймні, якщо я не помиляюся, ну, кущів із 6 чи 7. Не знаю я назви. До осені вони вигнулися такими дужками, такими великими пагонами, мені такими вудками викинулися. І вже майже не квітували в друге квітування. Тобто оце перше квітування, оці китиці на них такі гарні, довго вони такі яскраво цвіли. А в друге квітування поодинокі квіточки були, ну і я ж кажу, вудки такі довгі вони випустили. Щось мені схоже до плетистих троянд, але, ну, я не знаю, я не беруся стверджувати, тому я назву і не підписала, тому що я навіть не знаю, що це може бути, що це за троянда. У мене теж таких троянд немає, тому я не скажу. Ну і знаєте, як серед червоних троянд шукати назву? Червона троянда, ну яка? Ну темно-червона, так? І пошук викидає вам там кучу варіантів. Ще що я помітила, шукаючи назви троянд, наскільки відрізняються відтінки, кольори однієї тієї самої троянди. Тобто от ви вбиваєте навіть, от вбийте ту ж таки Playful Rococo, і ви побачите, скільки різних фото викидає Google, скільки різних фото в різних розсадниках. Ну, цю я визначила як аваланш. Дуже довго теж вона от в такому стані трималася. Вона фактично майже й не розпустилася, тільки трошки. Отакий набитий, тугий бутон, настільки набитий, я навіть не знаю, з якою трояндою її можна й порівняти.
Гарне таке здорове листя, але не глянцеве, більш такого матового відтінку. Прямі пагони. Я так розумію, що це чайно-гібридна троянда. Ну, от так як я по назвах, те, що я там зустрічала на просторах інтернету і в різних розсадниках, я визначила, що це Аваланш. Можливо, не вона. Це ще одна красунька, така, як і на початку відео, із рябими такими пелюсточками. Дуже гарна, мені подобаються такі троянди, така набита теж квіточка густа. Серединку майже не показує, вона вже геть як відцвітає, тоді видно. І теж такими гарними китицями. Подивіться, як відрізняються кольори на одному суцвітті. Від насичених і до таких уже блідорожевих. Дуже гарна троянда. Хочу залишити собі одну таку, але от не знаю назву. Ну і коли пропонуєш там людям, розповідаєш, яка вона є, всі запитують, що ну покажи ж фото. Ну що ж я можу показати фото, якщо я не знаю назви цієї троянди. Ну, а це, я так розумію, ельф. Ельфа в мене теж немає, троянди ельф, тому я собі лишаю одну, а їх теж прийшло, напевно, із 6 саджанців. Всі дуже гарні, всі дуже гарно наросли. Я вам скажу так, оці були такі найпотужніші троянди за сезон, вони найпотужніше наросли. І коріння в них було гарне, здорове таке, ну, звичайне коріння. Тобто воно не відрізнялося від того, якби я там замовила десь в якомусь відомому розсаднику троянд. Я не знаю, де ці троянди беруться в цих людей. Чесно, я не хочу щось там говорити. Знаєте, можна замовляти так, просто тут є свої і переваги, і недоліки. Недолік в тому, що ви не знаєте, що це за троянда і де її саджати. Це тільки тимчасово посадити і сподіватися на те, що ви все-таки вгадали. От іще одна ельф. Якщо не ельф, знову ж таки, виправляйте мене, тому що в мене немає своєї троянди ельф. Я не знаю, з чим порівнювати її. <clears throat> Ну, тут дуже гарний такий бутон, така вже квітка велика, гарна. Знову ж таки, я назви не визначила. Просто мене зачарувало оці завиточки всередині квітки. Вона наче подвійна. Подивіться, яка тут, ну яка краса. Це я не знаю, чи людина навіть і здатна була б так вкласти ті пелюстки.
Надзвичайна троянда. Якщо впізнаєте, напишіть. Будь ласка, буду дуже, буду дуже вдячна. Далі із недоліків цих троянд. Ви не можете бути впевнені в здоров'ї цих трояндочок. Далі, як я вже і сказала, от і потрапляють нам в кадрі троянди, які не квітують, я їх і не показую. Ця квітує, але подивіться, яке хворе листя. Така вона хвороблива й була. І я її саджала, ну, такою вже бідовою. Я так собі її біля хризантем посадила, не знаючи і не будучи впевненою, чи вона буде рости навіть. Вона почала рости, вона зацвіла, але відзнявши вам відео, я всі ці квіточки зрізала. Мені було надзвичайно шкода дивитися на неї, просто ті такі гілочки дуже коротесенькі, і вона ж постаралася мені заквітувати, але дуже гарна в неї квітка, ну просто, я не знаю, такий той реверс надзвичайно насичений, і середина аж палає від помаранчевого до жовтого. Не знаю, можливо, це Чері Бренді, але я не беруся казати точно про назву. Тому, якщо впізнаєте, теж буду дуже вам вдячна за назву. Ну от в основному ці троянди, які ви бачите, невеличкі такі, вони всі були такі дуже хворобливі. Повірте, коли бачиш один пагінець і один корінець, і той незрозуміло який, ну просто руки опускаються. Я просто себе тішила тим, що я зможу їх виходити, вони відновляться, наростуть. Проте не всі троянди наросли, і я навіть викопувала одну із троянд, повірте, що навіть не наросли оці от всмоктуючі корінці. Їх не було. Тобто, як я посадила одним коренем, так воно і сиділо ціле літо. Листочки були, але не було квіточок. Отут тільки розпускається, не знаю назви, ну це з якихось чайно-гібридних. Це щось із спрейок. Чисто біле, просто чисто білий колір. Ніякого відтінку там в нього не було навіть на осінь. Вона так біла, вона, до речі, і зараз квітує. Чисто білий колір, не вища, ніж 40-50 см.
Дуже довго тримає квіти, не хворіла теж нічим вона, навіть чорної плямистості на ній до кінця сезону не було. Оце вже оця китиця, яку ви зараз бачите, це вже їй тижнів зо три було. Я теж після відео її позрізала, їх повідрізала, бо я так чекала, знаєте, щоб вони більш-менш всі зацвіли. Щоб я могла вам показати і запитати у вас назви. Ну, цю я визначила як вулканіка. Можливо, не вона, не знаю. Таких трояндочок дві було в тих трояндах, в тих саджанцях. Це літнє відео, а потім буде шматочок із осіннього відео. Ну, дуже гарна теж троянда. Лишаю собі її однозначно, навіть якщо не визначу назву. Таке вже листя в неї, таке, знаєте, наче воно штучне. Таке цупке, дуже довго тримає квітку. І цвіла вона, ну, от до середини жовтня точно, вона знов викинула повторно пагони молоді, вона знов на них зацвіла. Дуже гарна троянда. Ну, а це така вже ніжність. Це вже така ніжна квіточка. Не скажу, що вона довго трималася на кущеві, ну, але це і доволі ж молоді троянди. Зрозумійте, що на цих кадрах їм від осені, скільки там, півроку, місяців 7. Я теж поставлю її осіннє відео, щоб ви подивилися, як вона на осінь зацвіла. Дуже гарна, дуже ніжна троянда. Такий вже колір ніжний. От такого відтінку троянди в мене теж в саду немає. Я не маю з чим вам її навіть і порівняти. Така ледь-ледь рожева. А оце от осіннє відео тих же ж таки троянд. От яка вона в розпуску. Дуже гарні бутони, до речі, в неї. Ну і ви бачите, це вересень місяць, це вересневе відео. Листя здорове, попри те, що ростуть вони під яблунями, адже вже не маючи куди їх саджати минулого року, я просто, де мала місце, де якийсь, хоча б якийсь шматочок землі, я там їх саджала в надії на те, що я їх потім розсаджу. Щось лишу собі, щось людям.
Я таки їх частину розсадила вже, частинку забрали. Немало лишилося ще, звичайно, але все ж вони вже не так густо ростуть, як вони росли минулого року восени, коли їх тільки посадила і думала, що це з цього лісу в результаті вийде. Ну, тут ще в кінці буде відео тої ж таки рококо, але вибачте за якість, хотілося показати вам, але просто чи так світло падало, якось так не дуже гарно вийшло із якістю відео. Але оце вона, ця красунечка, в вересні місяці. Цвіла вона геть до кінця жовтня. Я її обрізала геть уже аж кінець жовтня було, тому що мене попросила колега таку красуню для свого саду. Ну, я, звичайно, їй її продала. У мене ще одна лишилася, лишила я й собі таку красу. Така має бути, повірте, цвіте дуже довго. І не пошкодили їй ні ті дощі, які в нас весь час ляпали, нічого їй не заважало. Дякую вам, що заходите. Буду вдячна за назви. Дякую нашим воїнам, захисникам і захисницям. Слава Україні!